Створимо анімовану презентацію «Танок тіней». Перейду у макет, одразу виставлю порожній слайд, щоб зручно розміщувати всі об'єкти. Одразу додам перший об'єкт. Вкладка «Вставка», малюнки, додаю свічу на слайд. Розташовую зліво внизу слайду, трошки збільшую. Окремо додаю полум'я, вкладка «Вставка», малюнки, полум'я. Так мені буде зручніше налаштовувати анімацію, щоб полум'я не залежало від самої свічі. Зменшую, розташовую, приблизно ось таким чином. Тепер налаштую одразу дизайн мого тла. Перейду у вкладку «Дизайн», формат тла. Залишаю перший варіант. Зараз буду одним кольором заливати повністю тло. Перейду в кольори і оберу чорний, але світліший на один відтінок від максимально чорного. Ось таким чином. Тепер створю окремо ефект світла, яке буде виходити від нашого полум'я. Зайду в вкладка «Головна», оберу фігуру коло. Ось таким чином його розтягну. Саме на цьому колі в мене і буде відбуватися цей танок тіней. Тепер треба підібрати до цього кола якийсь колір. Вкладка «Формат», заливка фігури, обираю сірий колір, тому що білого не може бути такого занадто світлого ефекту, тому трошки такий сіренький залишаю. В контурі фігури обираю нема контура, без контура. Тепер заходжу в ефекти фігури, обираю згладжування і обираю 10 точок. Ось такий ефект в мене виходить на фігурі, який мені і потрібен був. Трошки його зменшу, розташую там, де мені більш зручно. Тепер переходжу до анімації. Спочатку анімую полум'я свічі. Натискаю на цей об'єкт, вкладка «Анімація», ефект появи, тривалість збільшую до 2 секунд. Виставляю одразу автоматичність відтворення, область анімації, додаткові параметри запускати разом з попереднім. Як тільки почнеться трансляція, цей ефект почне відтворюватись. Додам другий ефект до полум'я. Хочу, щоб воно трошки хиталося на протязі всього нашого перегляду повноекранного. Тому додаю анімацію хитання. Збільшую тривалість до 2 секунд. І також налаштую повтори постійні. Тому заходжу в додаткові параметри, вкладка «Час», там, де повтори, виставляю до закінчення слайду.
Окрім того, що полум'я буде хитатися, я також хочу додати мелодію до своєї презентації, щоб вона супроводжувала наш танок тіней. Цю мелодію я додам прямо як ефект додатковий до цього полум'я, до його хитання. Тобто обираю другий ефект анімації, переходжу знову в параметри, шукаю звук, розділ, і ось тут останній варіант – інший звук. Обираю мелодію, натискаю ОК. Саме така мелодія буде супроводжувати повністю мою анімацію на протязі всієї трансляції. Так, я залишаю, переходжу до автоматичності відтворення другого ефекту. Додаткові параметри запускати після попереднього. Тепер дивлюсь, що в мене виходить на всьому слайді. З'являється полум'я, хитається і відтворюється мелодія. Все налаштувала, що стосувалось цього полум'я, переходжу до анімування ось цього мого відблиску світла. Обираю цю фігуру, обираю вицвітання і виставляю запускати разом з попереднім, але налаштую невелику затримку, щоб воно плавніше з'являлося. Ось тут обираю додаткові параметри, обираю час, і там, де затримка, виставляю приблизно, нехай буде 2 секунди, натискаю ОК. Тепер дивлюсь повністю анімацію на слайді. Чудово! Тепер можу додавати самі тіні. Вкладка «Вставка», малюнки. Обираю першу свою тінь. Це буде тінь балерини. Я її розташовую посередині цього кола, зменшую в розмірі, приблизно ось таким чином, і ставлю її посередині цього об'єкта. Додаю тепер до неї анімації. Вкладка «Анімація». Вона буде вицвітати ось таким чином. Одразу налаштовую після попереднього. Після появи овалу вона теж буде з'являтися. Після того, як вона з'явиться, вона змінить свій розмір, стане більшою. Додаю анімацію ось таким чином. Зміна розміру. Вона збільшується. Я нічого тут тривалість не налаштовую, просто обираю автоматичність відтворення після попередньої анімації. Додаю ще один ефект до цієї ж балерини. Вона збільшиться і почне хитатися.
Я перейду в додаткові налаштування, щоб додати повтори. Нехай буде вона хитатися приблизно 3 рази. Натискаю ОК. Добре. І налаштовую автоматичність. Запускати після попередньої анімації. Вона похитається, після чого вона перейде в іншу частину цього кола. Тому додам ще один ефект. Ось такі шляхи переміщення лінії. За замовчуванням вона вниз опускається, але я ось тут на цю червону цяточку натискаю і переношу її в ліву частину цього кола, щоб вона вліво перейшла. Виставляю тут автоматичність відтворення після попередньої анімації. Коли вона перейде в ліву частину екрану, вона повинна зменшитись, тому що тут ми додали ефект збільшення, тепер вона навпаки зменшується. Тобто ще один ефект, зміна розміру. Автоматично воно налаштовується на збільшення, але я переходжу в додаткові параметри. Ось тут обираю розмір, виставляю маленький, натискаю ОК і виставляю автоматичність відтворювання після попереднього. Тепер перевіряю анімацію, яка стосується повністю балерини. Ось тут я обираю, натискаю «Відтворити». Угу. Ось таким чином в мене виходить. Я бачила, що вона трошки в більшому розмірі виходила за межі мого кола, і я це можу трошки перенести. Ось я трошки правіше її виставляю, для того, щоб вона в великому розмірі не виходила за межі цього кола. Після налаштування цієї балерини я додаю другу тінь другої балерини. Вставка, малюнки, балерина номер 2, і виставляю її також посередині. Спочатку зменшую розмір і перевіряю, щоб вона по розміру була приблизно така сама, як і перша. Ось таким чином. Виставляю прямо посередині. Тепер додаю ефект появи. Вона буде робити аналогічні дії, тільки потім перейде в іншу сторону. Отже, обрана друга балерина, вкладка «Анімація», поява.
Ні, краще обрати вицвітання. Вицвітання. Ми там для першої обирали вицвітання і для другої так само. Тривалість збільшуємо до 2 секунд і виставляємо, щоб ця анімація відбувалась після попередньої. Після того, як вона з'явиться, вона також змінить свій розмір. Додати анімацію, зміна розміру. Виставляю автоматичність після попередньої. Додаю наступний ефект – хитання. Збільшую кількість повторів, параметри додаткові, час повторити 3 рази. Як і перша балерина, так і друга буде 3 рази ось так хитатися. Виставляю автоматичність відтворення після попередньої анімації. Після чого друга балерина перейде в праву частину екрана. Отже, обираю шляхи переміщення. Знову ж таки, ось тут тепер підлаштовую на червону цяточку, натискаю і переношу цю балерину ось в цю частину екрану. Приблизно ось таким чином. І ось тут додаю ще, виставляю автоматичність відтворення, ось тут забули, після попередньої анімації. Додаю ще один ефект зменшення розміру. Зменшити. Тепер це налаштовую в додаткових параметрах, щоб вона саме зменшувалась. Угу. І виставляю автоматичність відтворення після попередньої. Тепер перейду і перегляну повністю анімацію на цьому слайді. Натискаю Перегляд. Так, на цьому моменті ми будемо продовжувати. Ми запам'ятали, що останніми точками, де балерини стоять, це ось ліва частина кола і права частина кола. Тому обираю зараз першу балерину. Це можна натиснути там, де малюнок 6, це буде саме перша балерина. Зараз я її трошки ось таким чином знайду. Угу. Перша балерина. Додаю ще один ефект. Тепер ці дві балерини будуть танцювати одночасно на слайді. Тому додаю анімацію з шляхи переміщення з цієї групи, обираю фігури.
За замовчуванням стоїть фігура кола. Я її і залишаю. Але я, по-перше, зміню тривалість, щоб це відбувалося плавно і повільно. Одне коло балерина буде проходити 5 секунд. А також налаштую додаткові параметри. Ось тут зміню узли, назначу нові. Тому що ми пам'ятаємо, наша балерина, її остання точка – це ліва частина екрану. Тому першу позицію я також повинна перенести ось в цю точку. Інакше вона буде пригати, буде такий дуже некрасивий рух відтворюватись. Тому треба змінити ці вузли. Відповідно, другу точку я ставлю ось тут вгорі, третю точку переношу в праву частину екрану і четверту нижню ставлю внизу. Тут можу підлаштувати такі моменти, щоб воно більш плавніше відтворювалось. І приблизно ось таким чином я можу залишити. Тепер виставляю повтори, для того, щоб це коло балерина проходила два рази. В параметрах ефектів час, повтори два рази. Окей. І ось таким чином балерина буде проходити це коло. Бачу, що вона там виходить за межі екрану, ну, цієї фігури, тому я можу ще раз ці вузли трошки всередину розташувати, щоб балерина не виходила за межі. Ну, приблизно ось так я і залишаю. І виставляю автоматичність відтворення після останньої анімації. Після попередньої виставляю це коло. Тепер обираю другу балерину. Додати анімацію. В шляхах переміщення шукаю фігуру. Тут коло і залишаю, але виставляю ефект в зворотньому напрямку. Щоб одна балерина коло обходила за годинниковою стрілкою, а друга балерина проти годинникової стрілки. І також налаштовую додатково нові вузли. Переношу їх. Пам'ятаю, що друга балерина, її перша точка – це ось ця. Вона стоїть справа. Тому я її першу точку також переношу ось сюди. Другу точку переношу наверх, третю в ліву частину екрану і четверту вниз. Тут можу трошки налаштувати.
Приблизно ось таким чином. Тепер також виставляю в параметрах повтор, щоб два рази проходила це коло моя балерина. Виставляю тривалість 5 секунд. І виставляю разом з попереднім, тому що щоб ці дві балерини одночасно почали обходити шлях по колу. Тепер можна переглянути. Знову ж таки, я натискаю на анімацію першої балерини і дивимося, що відбудеться. Ось таким чином балерини танцюють. Після чого я хочу, щоб вони зникли з нашого екрану. Додаю по останній анімації до наших балерин. Обираю першу балерину. Це в нас шостий малюнок. Ось воно. Зараз саме її обрати. Вкладка «Анімація», додати анімацію. Ось таке обертання. Виставляю це обертання після попередньої анімації і обираю свою другу балерину і додаю до неї також ось таке обертання. І вони будуть одночасно зникати зі слайда, тому виставляю запускати разом з попередньою. Тепер повертаю другу балерину на місце. Таким чином, я зараз перевіряю повністю налаштування всієї презентації. Переходжу в трансляцію. Анімацію можна вважати завершеною. Дякую за увагу!